Здравствуйте.
Это Владимир. Помните, это к вам приходил, там трубу смотрел газовую.
Да.
Так а что там, так с облэнерго и с этими газовщиками ничего не звонили никуда, ничего?
Не, дело в тому, що приходили ж до мене із ЖЕКа, і вони перший день там побули, вже ж подивилися, потім довго думали, що робити, написали оголошення, відключали ж, ну, всі під'їзди, я так розумію, перепровіряли, воно все одно давало ток.
Угу. Ага.
Добились у першу квартиру, там, де ми з вами, ну, не змогли, так сказати, там виключили, вони давали, ну що, вони розвели руками і все.
Так а в подвале отключали вони? В підвалі?
Діло в тому, що я не знаю, де вони відключали, бо мене вдома не було, була мама моя, і, ну, вони все там по очереді, я так розумію, всі стояки відключали в підвалі чи, ну, не знаю, де вони вже ж.
Ага. Ага.
Бо вони писали оголошення людям, що не буде до обіду світла, ну таке.
Ага.
Так це. Ну і сказали, що, ну, не знають вони, що робити. В итоге я визвала оцього ж Олександр, по-моєму, да, що ви мені дали.
Угу. Да-да.
Він приїхав, а, ні, я говорю, подождіть, не їдьте, тому що ще должны ж оце прийти електрики, і що то ж провірять оце все по... Ну і ми дозвонилися, ви в мене були в неділю, наверное, да? Возможно, в неділю. А він приїхав в середу, замотав кабалкою, вот это і все.
Угу. І воно перестало, да, то гудеть там?
Да, на цим, він каже, воно даже, скажімо так, не торкається, а еле-еле там, може, якісь міліметри вже іскру дає. Просто, каже, подивіться, у вас стоїть труба неровна.
Ага.
Вона должна по центру стоять, а вона здвинулася. Или, каже, це изначально воно таке було, і він витяг, там було вірьовкою теж обмотано, і та вірьовка перетерлась. Или же це усадка дома, или що вона почала трохи, ну, до этой труби торкатися.
Угу. Я понял вас. Ну,
Оце от таке. Ну, а так, що все нормально, я вам дуже вдячна за <laughs> вот этого, ну і вам вдячна, і вдячна, що ви таку людину мені підсказали без проблем.
я понял.
Він прибіг за 15 минут, все зробив і побіг, і все, і я вже спала спокійно.
Угу. Ну, добре.
Так що оце таке.
Ох, я зрозумів.
Сусідку я теж попередила, я говорю, ви відсуньте плиту і подивіться, як у вас там, чи не торкається труба труби.
Угу.
Тому що ми відсували внизу, ну, нашу трубу дивилися, так вона там ровно по центру стоїть, там нічого за нашою газовою плитою. А оце тільки вверху вона чогось, ну, торкається
Угу, я понял.
друг об друг. Так що дякую вам.
Угу. Добре, до побачення.
До побачення.